Яким чином побудувати власні продажі, власний бізнес, власну діяльність, якщо ви експерт і щойно завершили навчання або завершили навчання впродовж там кількох місяців, і от у вас питання, а як запустити свій напрямок бізнесу, як знайти нових клієнтів, як побудувати продажі? І топова помилка, якої пропускається дев'яносто відсотків експертів, це помилка іти одразу в упаковку свого профілю Instagram. Тобто ми пішли, упакували профіль, найняли ес ем ем-щика, таргетолога і починаємо діяти, починаємо працювати, починаємо продавати. Але є три ключові параметри, які більшість людей не роблять на самому старті і через те не мають продажів. У цьому відео ми якраз поговоримо про три ключові етапи, які має провести експерт. Це можна зробити доволі швидко для того, щоб ваша діяльність була ефективною. Якщо вам така тема актуальна, залишайтеся на цьому відео, якщо не актуальна, пропускайте, рухайтеся далі. Ви на каналі Студія українського бізнесу, з вами я, Григорій Горобій. Тож сьогодні ми говоримо про те, яким чином зробити тест ринку, яким чином провести аудит і зробити таке, знаєте, для себе розуміння, з якими показниками працювати в першу чергу. І у цьому відео ви дізнаєтеся про три ключові параметри, які просто необхідні для того, щоб ви могли ефективно просуватися як підприємець, як експерт і отримувати собі і продажі, і нових клієнтів. Почнемо по порядку, напишемо спочатку перші три ключові позиції, які мають бути у вашій діяльності от на самому-самому початку, до ес ем ем, до таргету, до просування, до написання рілсів, до цієї всієї історії. Маркетологи це називають аналіз цільової аудиторії. Така історія, аналіз цільової аудиторії, але це іще один етап, який має слідувати після ось цих трьох кроків, які ми розберемо сьогодні. Тому початково треба розуміти, по-перше, поки не, не почав писати, треба розуміти, що на самому старті а, ви думаєте, що ви знаєте, який продукт продаєте. Ви думаєте, що знаєте, якому клієнтові ви продаєте свій продукт. І теоретично ви можете думати, що знаєте, яку проблему вирішує ваш продукт. Але зауважу, що це ваші думки, а не думки ваших клієнтів. На початковому етапі так вже сталося, так вже склалося, да, що коли ми проходимо те чи інше навчання по експертизі, то ми спираємося на досвід тієї людини, яка вас уже навчила, і вона якимось чином отримала свій досвід. Але це її досвід, і питання в тому, чи хочете ви його скопіювати, чи ви хочете обрати свій маршрут. Що значить обрати свій маршрут? Створити свій продукт, створити своїх клієнтів, створити свої задачі, які ви вирішуєте. І тут особливість в тому, що ви маєте цей етап пройти, тому що як тільки ви його пройдете, Всі ті матеріали, всю ту інформацію, яку ви будете давати іншим людям, вона буде звучати вашою, вона буде аутентичною. А коли цей етап пропускається і ви копіюєте іншого експерта, у якого проходили навчання, хай навіть який він топовий, ви все одно, по суті, копірайтер. Тобто ви копіюєте те, що вже є, і видаєте за своє. І тут завжди буде питання, а як ти до цього прийшов, а які відкриття ще можна зробити, а які причини, наслідки від тих, від тих дій чи від інших. І завжди буде ось ця пауза, коли ви або роздумуєте, або звертаєтесь до свого експерта, у якого проходили навчання, для того, щоб все ж таки дати відповідь на ключове питання від ваших потенційних клієнтів або діючих клієнтів. Тому, щоб цей зазор зменшити, щоб від цього відмовитися і прийти до своєї аутентичності, прийти до свого розуміння, який продукт ви продаєте, і внаслідок цього мати можливість брати на себе більшу відповідальність, нести більші ризики і внаслідок цього отримувати більші прибутки. Сьогодні говорю про три ключові параметри для того, щоб затестити ринок перед самим стартом. Що для цього потрібно, які питання ми розбираємо? Перше питання, яке ми маємо винести, це приблизне, орієнтовне розуміння, а який продукт ми хочемо запустити. Для того, щоб це зробити, здавалося б, перший має бути продукт, але ні. Перше, що ви маєте зробити, це проаналізувати, а який запит від потенційних клієнтів ви б хотіли вирішувати. Тобто ми починаємо з проблематики. Будь-який інструмент вирішує якусь задачу. Тому для того, щоб її вирішити, цю задачу спочатку треба зрозуміти. Тому перше, що ви маєте для себе усвідомити, виписати і так далі, це, звичайно, проблема. Проблема або задача. Це така, знаєте, ключова точка, з якої відправна точка, з якої починається тестування ринку, тому що ви маєте проаналізувати якимось чином, а що людям болить, що люди хочуть вирішити, які відповіді люди взагалі шукають. Для того, щоб це зробити, ви можете скористатися кількома рекомендаціями, я їх напишу в спеціальний гайд, окремий виведу вам, і ви можете забрати в описі до відео. У мене є посилання на телеграм-канал Студія українського бізнесу, там більш детальні, більш прикладні такі інструменти даю. Там буде файлик з інформацією про те, а яким чином виявляти проблеми і задачі, які ви можете взяти для того, щоб запустити свій продукт. Але ключове це те, що ви спочатку знаходите проблему або задачу, яку хочете вирішувати. Якщо ви цього етапу не пропускаєте, то відповідно, коли ви будете готувати контент, він не буде влучати в ціль, він не буде чіпляти за живе, він не буде торкати людей, і людям буде просто банально нецікаво.
А відповідно, от на прикладі даного відео, наприклад, яка проблема? Що багато людей пропускає тестування ринку і через це робить велику кількість дій і не отримує результату. От я якраз вирішую ось цю проблему в даному випадку, закриваючи розуміння ваше, а яким чином аналізувати в тому числі проблеми ринку для того, щоб створити продукт, який будуть хотіти купувати, банально на який буде попит. Наступний етап, етап два, який треба реалізувати, це продукт. Продукт або послуга. Тут теж є свої нюанси, свої особливості. Коли ви думаєте про продукт або послугу, важливий нюанс – створити мінімально життєздатний продукт або послугу. Так? Тобто помилка, яку допускає теж дев'яносто відсотків людей, експертів, взяти від А до Я, врахувати всі нюанси, всі можливості, всі якісь позиції у вашому продукті. На це йде велика кількість часу, велика кількість ось цього «а я зайнятий», і відповідно експерт витрачає багато часу на упаковку продукту, потім починає його продавати, а він нафіг нікому не потрібний. І от, щоб уникнути такої проблеми, коли ваш продукт не потрібний, перше – це проблеми і задачі, потім до простих проблем і задач придумати простий продукт чи послугу. Тобто перший тригер – це мінімально життєздатний продукт, другий тригер – це простий продукт або послуга. Тобто воно не має бути щось велике, щось глобальне. Тобто акцент на швидкості в даному випадку. І ви через швидкість будете розуміти, а кому ви пропонуєте, отримуєте якийсь фідбек, і внаслідок цього фідбеку вже допрацьовуєте ваш продукт чи послугу або в якість, або в ширину. І відповідно таким чином ви будете захоплювати ринок, але про захоплення ринку це поки що зарано, поки що ми маємо протестувати ринок. От, тому другий параметр – це створити мінімально життєздатний продукт чи послугу, простий, лаконічний, який вирішує конкретну проблему чи задачу. І третій пункт, який ви маєте зробити для себе, коли ви тестуєте ринок на самому старті або коли там щось змінюєте у себе в діяльності. До речі, якщо ви розумієте, що ви багато чого робите у вашій діяльності, але немає поки що результатів, то значить ви цей етап маєте зробити. Ви просто ще не розумієте бази. І як тільки у вас база з'явиться, базове розуміння, що, як, до чого, тоді всі інші процеси швидше почнуть вибудовуватись, і це буде продуктивно. Якщо вам потрібна в цьому моя участь як наставника, як бізнес-тренера, будь ласка, пишіть в описі до відео, знову ж таки, є посилання на телеграм-канал Студія українського бізнесу. Підписуйтесь, там є мої контакти, ви можете мені написати в особисті повідомлення або пройти груповий бізнес-розбір і отримати відповіді на свої питання конкретно у вашій ніші, у вашій діяльності, виходячи з того, яка ви людина і що вам цікаво в житті. А ми повертаємося до тестування ринку. Тому перший етап – це виявити проблему і задачу, другий етап – це сформувати продукт і послугу простий, який вирішує цю проблему і задачу. І третє, як ви, мабуть, уже здогадалися, це потенційні клієнти. От із цим етапом, з потенційними клієнтами, як правило, працюють маркетологи, ес ем ем-менеджери, таргетологи, і вам кажуть на навчаннях, на якихось наставництвах, коли ви йдете по наставництву з просування, вам кажуть, а знаєте ви портрет вашої цільової аудиторії, з ким ви плануєте працювати? Не знаєте. Більше того, це неможливо написати просто табличкою, його неможливо сформувати, тому що там велика кількість позицій. Конверсія, кількість відповідей на комунікацію, коли ви пропонуєте, якість цих комунікацій, ваш рівень задоволення від цих комунікацій, бо бізнес – це все-таки та штука, яка має приносити вам задоволення, інакше можна просто на роботу піти. То коли ми аналізуємо потенційних клієнтів, тут є теж ряд правил, які варто врахувати для того, щоб саме робота з потенційними клієнтами, саме ось цей такий, знаєте, аналіз, аудит ринку, тестування ринку було продуктивним. Перше, на що потрібно а, звернути увагу, це те, що потенційні клієнти працюють списком. Тобто у вас не має бути задачі на етапі тестування ринку продати вашу послугу. Звичайно, якщо це вдасться зробити, то це дуже крута історія, коли ви на етапі тестування ринку проводите ключові там перші кроки свої, да, і отримуєте продажі, а ще й гроші, якщо звідси прийдуть, та то взагалі космос. Але не варто забувати, що ваше завдання знайти ті точки комунікації, які будуть вам максимально зручні та максимально ефективні. Яким чином я працюю з потенційними клієнтами на етапі тестування ринку, тестування свого нового напрямку? Я беру, виписую списочком три, п'ять, десять пунктів людей, з якими б я хотів попрацювати. Якщо ви експерти, якщо ви розумієте, що ваша потенційна аудиторія – це підприємці. Які це підприємці? І пішов списочок, наприклад, турагенти, адвокати, стоматологи, майстри б'юті-сфери і так далі. Тобто ми наповнюємо список. Далі під кожен пункт ми наповнюємо, а яким чином ми плануємо з ними почати перші точки входу, почати перші комунікації для того, щоб отримати від них зворотній зв'язок. Ви, можливо, вже чули про таке поняття, яке називається кастдев, коли ви тестуєте, спілкуєтеся з людиною, розказуєте про свій продукт, про свою послугу, оцінюєте реакції і так далі. Але для того, щоб це зробити, необхідно спочатку якимось чином вийти на цих людей, знайти, зацікавити і зробити так, щоб вони прийшли до вас на комунікацію, прийшли до вас на розмову, на цей кастдев. Тому, відповідно, працюючи зі списком ваших потенційних клієнтів, ви більш чітко зрозумієте, На кому зробити акцент в першу чергу? Де ефективність комунікацій буде більша? Третє, з якими клієнтами вам подобається найбільше працювати? І четверте, чи підходять ці люди вам по сумі оплати, за яку б ви хотіли продавати основну послугу? Не ось цю мінімально життєздатну, а послугу чи продукт, який ви допрацюєте і будете продавати. Тобто, якщо на етапі аналізу потенційних клієнтів у вас є п'ять категорій людей, ви з ними поспілкувалися і виявили, що три категорії із п'яти не підходять, не проходять по майбутніх цінах, які ви прогнозовано, да, будете ставити на свій продукт чи послугу, то значить вам ці люди, ці категорії не підходять для продажу ваших послуг. І тоді що потрібно зробити? Повернутися на крок назад. Тобто, або ми визначили неправильно проблему, тобто це проблема, наприклад, не багатих людей, а бідних. От я, наприклад, створив курс від багатства, від боргів до багатства, і я розумію, що це продукт для тих людей, у яких низький рівень фінансів вільних для того, щоб ними розпоряджатися, для того, щоб їх продавати. Відповідно, для таких клієнтів є а, продукт, який називається курс від боргів до багатства, який можна купити самостійно, а, пройти самостійно, і він коштує всього-навсього п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Тобто він не коштує космос. І помилкою було б те, якби я такий, ага, я хочу продавати якийсь курс або наставництво за високий чек, і якщо я розумію, що проблема ринку – це велика кількість там боргів, наприклад, я створюю наставництво по виходу з боргів і продаю його за дві тисячі євро потенційним клієнтам. Не купить, немає, ну не складається формула по цих трьох параметрах. І от в даному випадку що зроблено? Проблема – наявність боргів у експертів, послуга курс від боргів до багатства, який можна пройти самостійно всього за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, і потенційні клієнти, всі категорії людей, у яких є питання з фінансами, а, і які можуть собі там за п'ятсот гривень дозволити, там у мене є список цих людей і так далі, це інша історія, просто сама конфігурація. Якщо ви хочете продавати, наприклад, наставництво, ви розумієте, що в форматі наставництва, от одна із проблем, яка є сьогодні на ринку, це те, що люди не розуміють бізнес-моделі своєї діяльності. От я а, з експертами, з підприємцями формую цю бізнес-модель. Тобто ось у нас проблема в чому полягає? Сформувати бізнес-модель для стабільного і такого, знаєте, розвитку вашого бізнесу, яка постійно росте, стабільний зріст. Я не кажу про стабільність, коли все отак. Стабільне зростання має бути таке сплановане, прогнозоване, звичайно, будуть хвильки, але то інше. Але фішка в чому? Що проблема – відсутність бізнес-моделей у дев'яносто відсотків експертів.
Продукт-послуга. В чому може бути? Моя продукт, мій продукт, моя послуга, в даному випадку мінімально життєздатний продукт – це бізнес-розбори, на які я запрошую в своєму телеграм-каналі. Тому ви можете прийти і там відносно за невеликий чек пройти бізнес-розбір, і це моя послуга, яка працює на стартовому етапі. І потенційні клієнти – це експерти, які мають вже певні результати в своїй діяльності або мають відповідний рівень доходу, щоб дозволити собі придбати бізнес-розбір, а в подальшому придбати наставництво по бізнес-супроводу від мене як бізнес-тренера. Ну, ось така конфігурація може бути. І така історія має відбуватися буквально у кожного експерта. Тобто ось цей тест ринку, зараз це відео, це теж елемент тестування ринку. Коли я його запущу, опублікую і подивлюся, яким чином люди будуть реагувати на це відео, в даному випадку ви, можливо, ви побачите дане відео, перейшовши з телеграм-каналу, можливо, я запущу рекламу там мінімально теж простеньку таку для того, щоб привернути увагу нових користувачів, і ви саме той новий користувач, новий мій підписник або учасник ком'юніті студія українського бізнесу, який хоче дізнатися більше. От, будь ласка, отак все працює. Я не розказую голу теорію, я даю ті інструменти, які використовую сам. Повірте, якщо ви в своїй діяльності як експерт зробите ось ці три кроки, вони дуже круто вирішують питання, оце нерозуміння цільової аудиторії, не знаю, куди рухатися далі, не знаю, який продукт запускати. Всі ці інструменти лежать ось тут. Якщо ви в них не розбираєтеся, це абсолютно нормально, ви маєте розбиратися в своїх питаннях, я в своїх. Ви можете до мене прийти на бізнес-розбір, і ми з вами ці питання зробимо, і ви будете чітко розуміти, яку проблему вирішуєте, з яким продуктом заходите в ринок на, на початковому етапі і в подальшому, і для яких клієнтів пропонувати ваші послуги, в який спосіб, і головне, що ви від цього можете отримати – головний біль чи фінансові результати. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобаєчку, залишайте ваші питання в коментарях. З вами був Григорій Горобій, ютуб канал Студія українського бізнесу. Зустрінемось!